Центр соціальних служб працює в Первомайській громаді вже більше 20 років. Спеціалісти установи працюють з багатьма родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах та які потребують різноманітної підтримки, в тому числі фінансової. В громаді є родини, в яких виховуються діти з інвалідністю та з хворобами, які потребують постійного лікування або реабілітації. Щоб надати максимальну допомогу, співробітники центру постійно приймають участь у різних проєктах. Проєкт «Родина та громада» активно працює з травня та вже має результати.
Хочу сказати, що в рамках проєкту ми охопили вже понад 500 осіб і сімей в тому числі. І дівчата, звичайно, фахівці працювали, які основні робочі моменти, це вже близько 2000 сімей. Проєкт в проєкті, проєкт «Ми підтримка», де сім'ї мали можливість оформити і отримати фінансову допомогу 2200 на 3 місяці на кожну людину. Цією програмою скористалися сім'ї, які були під соціальним супроводом в центрі. Це понад 30 сімей. Потреб сім'ї фахівці підходили дуже ретельно до цього питання і вибирали ті сім'ї, які дійсно були складні і дійсно ті, яким була потрібна ця фінансова допомога. Це основний аспект робили на сім'ї з інвалідністю, де є дітки, тим, яким потрібна або реабілітація медична, або операції. Також був акцент зроблений на малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, в яких є багато дітей, яким потрібна якісь інструменти для навчання. Воно продовжується офлайн, це були планшети і були декілька сімей для облаштування кімнат для дітей-інвалідів. Тобто, якщо є у дитини якісь особливості зі здоров'ям, і вони потребували спеціального обладнаної кімнати. Один аспект, що сім'я могла поїхати саме до того міста, де є спеціальні реабілітаційні заклади, яких немає навіть у нас у Харківській області. Тому що це і дуже коштовно, і перебування, і проїзд до того міста, тому дуже добре, що він є. Дуже велика вдячність організаторам цього проєкту, дуже велика вдячність громаді, яка підтримує нас.
Регіональна координаторка проєкту «Родина і громада», який впроваджує благодійна організація «Партнерство кожній дитині», наголошує, що Первомайська громада – одна з 6 громад Харківщини, яка прийняла участь у проєкті.
Кожна громада подавала заявки, і був відбір, і саме Первомайська громада виявила такі потреби, які в наш час найбільш актуальніші в громаді. Це робота з сім'ями воїнів, сім'ями багато у вас переселенців, багато дуже дітей з інвалідністю. І це саме ті сім'ї, які потребують допомоги завжди, а в такий час, як зараз, це насамперед. Ці 4 місяці ми бачимо прогрес, бо більше родин узнають про те, що є люди, які можуть їм надати якісь послуги. Вони не розуміють, це соціальна чи якась, але люди потребують допомоги і вони вже знають, до кого звертатись. І це дуже добре.
Родина Кароліни Пугач була однією з перших, яка отримала фінансову підтримку в рамках проекту «Родина та громада».
Втора дитина зовсім маленька, вона все дуже голодна, вона взагалі не відходила. Тобто вона молодець була з
Каролінка має проблеми з опорно-руховим апаратом. Дівчинка потребувала лікування, реабілітації та придбання спеціалізованого обладнання для реабілітації вдома.
А як якщо
Під час загострення хвороби пересувалась у кріслі колісному. За тиждень до повномасштабного вторгнення в один момент на вулиці у Каролінки відказали ноги. Вона просто перестала ходити.
Вона за день до цього вона була на репетиції, тобто ми там танцювали, робили всі колеса, шпагати, тобто всі ці вправи. Я говорю, може, ти щось там вдарилася чи потягнула? Ні, в мене нічого не болить, я просто не можу йти. Тобто в неї нічого не боліло, вона просто не могла йти. Ну, а коли ми звернулися спочатку до нашої лікарні, нас направили на Харків, поїхали на Харків, там вийшли лікарі, вийшло дуже багато лікарів, і не на той момент не почав боліти живіт. Вийшов і гастроентеролог, тому що були підозри, що, можливо, це апендицит, тому що болить низ живота. Вийшли і хірурги, почали кожен щось своє прощупувати, простукувати, дивитися, але ні, ну, вони стали на нас, дивляться, може, вона десь у вас упала? Ні. Почали обдивлятися на наявність там синців або пошкоджень, ну, нічого цього не було. Ми 3 рази робили їй МРТ, тричі за 4 дня ми робили їй тричі МРТ, це в різних клініках, коли нас не могли направити. І тільки на третій раз нам виявили, що у нас воспалення спинного мозга, це між позвонками 8 і 10. Нам поставили діагноз поперечний мієліт, і в нас все, що було ниже пояса, перестало функціонувати, тобто ніжки. І ми потрапили до лікарні, нам там спочатку не могли надати правильного лікування, тому що не було у лікарів такої ситуації з З дітьми, з дорослими.
Кароліні було призначено лікування гормонами у великих дозах. Маленька, але така сильна дівчинка стійко витримала всі ці випробування. Її величезною підтримкою була родина, яка вірила в перемогу над хворобою.
Нам вдалося настроїти і її на позитив, на те, що вона зможе це побороти. І вона сама сильніша людина на світі, яку я знаю. Для мене навіть не дитина, це людина, доросла людина, яка змогла побороти це.
Завдяки отриманим коштам родина змогла частково закрити потреби в оплаті дороговартісного лікування та придбати для дівчинки необхідні інструменти реабілітації. Провідний фахівець соціальної роботи Центру соціальних служб Людмила Павловська працювала з родиною у період лікування і зараз підтримує з ними зв'язок.
Цікавиться нашими успіхами, чого ми досягаємо.
Ви повністю підтримуєте зв'язок, постійно обмінюєтесь там якоюсь інформацією, да, в принципі, з ким.
Так. Вона завжди цікавиться, що нам потрібно на даному етапі. Якщо нам щось потрібно, ми звертаємося до неї, і вона нам цьому допомагає. Це або психологічна якась допомога, ну, це у нас було тільки раз таке звернення, зараз вже все добре.
Мгм.
Також за фінансовою допомогою, також вони організували цю поміч, на яку ми могли, навіть не знали, що ми можемо на неї розраховувати, але нам надали таку допомогу, і ми змогли придбати для неї ще деякі також тренажери, також предмети побуту, предмети гігієни.
Мгм.
Також великі, ми продовжуємо ж приймати ліки, вони, на жаль, теж коштують досить дорого. Ну, завдяки цій помочі ми можемо розраховувати ще на додаткові кошти, не тільки те, що ми можемо своїми силами придбати.
Для Каролінки було придбано спеціалізоване крісло, корсети, приладдя для занять вдома, гартези для вирівнювання ніжок.
Ну так він прям дівчат. Так, він йде на...
Зараз дівчинка проходить програму реабілітації.
Ні, не буде, там нема такої марки.
Спеціалісти центру за будь-якої потреби завжди поруч з родинами та на зв'язку.
Основна мета цих сімей і бажання батьків – це проходження обстеження і в подальшому реабілітацію. Тому кошти, які виділилися, також сім'ї дуже, скажімо так, щиро працюють, відгукуються. У нас немає проблем з тим, щоб, скажімо так, спілкуватися. Тобто в будь-який момент вони знають наші номери телефони, кожен свого спеціаліста. Вони можуть будь-яку хвилину в межах робочого часу, але якщо це потрібно, то навіть не робочого часу, це допомога потрібна, психолог, реабілітолог. Тобто всі спеціалісти центру готові в будь-який момент, навіть якщо, припустимо, провідного спеціаліста цієї сім'ї немає, то сім'я буде абсолютно Скажімо так, надана їй допомога, це зроблять, підтримавши наші, скажімо так, мої колеги. Тому дуже вдячні, звичайно, міжнародній організації, ми дуже вдячні нашому куратору, який координує нас, який представляє сім'ї. Він заочно знайомий у нас також з усіма сім'ями, тому що за кожну сім'ю досить детально от ми з нею спілкуємося, тому що вона представляє наші сім'ї з міжнародні організації, і вони тоді вже вирішують допомога, ну, наскільки допомога потрібна, чи можливо відмова. У нас на сьогоднішній день жодна сім'я, яка подавалася у нас з нашого Первомайської громади, не було відмовлено, хоча знаємо про такі відмови в інших громадах. Наші всі сім'ї отримали різного роду фінансування.
Аби пришвидшити одужання, батьки для дівчинки вирішили придбати собаку. Про неї Каролінка завжди мріяла та дуже просила. Активний спритник Річі теж став своєрідним реабілітологом для дівчинки. І, звичайно ж, Кароліна продовжує реабілітацію. При підготовці матеріалу ще кілька родин громади отримали фінансову допомогу у рамках цього проекту.